Дивимось Україна, починаючи з 12 червня 2023 року до 18 червня цього ж календарного року. Чи є загроза та яка для України з боку Російської Федерації у контексті військових дій, у контексті війни на цей період часу? Так, дивимось схід України. Ну, от це от карта при тасуванні, вона так само, як і було. Щось може повторитися. Так, схід України, північ України, центр України, самі карти скачуть. Південь України і захід України. Так, значить, дивіться, при тасуванні випала карта. Я цю поки прикрию. Щось має бути таке, як було раніше. Що це мається на увазі? Ну, покажіть. Ми запитали про небезпеку. Дивіться. Пентаклі – це повільна карта. Воно означає залізо. У прямій позиції це може бути як пасив. Пасив пов'язаний з тим, от куди його поставлять, там воно і буде. Тобто це може у прямій позиції символізувати про якесь мінування. Тобто, як і раніше, може бути мінування з метою щось зупинити, зупинити якусь енергію по домовленості. Тобто може бути наданий якийсь наказ, пов'язаний із ресурсами, тобто з чимось цінним і пов'язано з тим, до чого треба застосувати силу, що можна контролювати. Тобто тут мається на увазі, що вони будуть, знову ж таки, вдаватися до шантажу, щось підірвати, щось чимось налякати. Тобто вони будуть давати нам або це, або це. Тобто шантаж. Шантаж, якщо ви нас послухаєте, ми щось зупинимо. Тобто ми вам дамо це, взамін ви нам даєте це. Зрозуміли, так? Тобто вони думають, яку нову гидоту зробити. Далі. Схід України. Схід України. Багато, багато кризи. Ресурсна криза. З чим вона пов'язана? Тут вода, вода, вода. Вода тільки дощова. Тільки дощова.
Ще й може бути проблема бути зі світлом. Нестабільна вода, нестабільне світло. Знову ж таки, мало того, що є загроза падіння того заліза зверху, та ще й виникає проблема з водою та зі світлом. Може, вогонь, газ, світло, знову ж таки. І це мені от ніби як газова комфорка щось мені. Ну, дивіться. Тобто вони чекають, чекають потрібного моменту. І також, знову ж таки, прямі пентаклі, може бути якась як закладка. Закладка з метою будь-яким шляхом щось добитися. Тому будьте обережні. Далі, друга позиція – це північ. Активні дії, дві потягнула. Активні дії з відданим наказом з повітря, зробити протиправне, щось не по правилам, не по традиції. Тобто там щось є таке, пов'язано із вогнем також. ППО будуть працювати. ППО будуть працювати. Вода. Знову вода. Може бути отруєна вода, будьте обережні. Щось в воду може попасти, щось кинути вони можуть, якусь активну речовину в воду. Будьте уважні, будь ласка, не пийте воду. Кип'ятіть її, я маю на увазі, не пийте воду з крану. Кип'ятіть. Далі. Центр. Центр України. Не розслабляйтеся, не розслабляйтеся. ППО будуть працювати. Знову ж таки, вода. Там, де ресурсні місця води. Водогони, водосховища, якісь, ну, там, де зберігається вода. Крім того, є і проблема для людей у будівлях. У будівлях. Повітряні тривоги будуть. Ну от, зависає ситуація. Якась павутина проблем находить.
Знову ж таки, будьте обережні. Можуть бути люди постраждалі. Постраждалі. Будьте обережні, будь ласка. Далі південь. На півдні вони знову роблять щось. Вода там непридатна до вживання взагалі на півдні. Навіть якщо ви живете не в зоні, ну, тої катастрофи, з водою біда там. З водою біда і в повітрі там біда. Йде отруйна речовина в повітря і йде отруйна речовина в землю, і її небезпечно пити взагалі. Кип'ятіть воду, кип'ятіть. Ну, бачите, тут дияволу потрібні показники. Диявол повертається, якась підступність повертається. Вода, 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 вода. Отруєна вода. Навіть ті люди, які живуть не в зонах, ну, там, де постраждалі. По всьому півдню, будь ласка, будьте уважні. І ще можуть бути вибухи. Вибухи там можуть бути. І при тому вибухи не, скажімо так, не під тривогу. Зрозуміли? Не під тривогу можуть бути вибухи, вогонь. Захід. Ну, на заході хоче налякати. Хочуть налякати. Знову ці от пажи мечі, вони постійно там випадають. Хитрість якась, вони грають на нерви, вони вербують людей, які або засилають людей, диверсантів, які там колотять ситуацію. Колотять, лякають і загроза може бути в будь-якому напрямку, з будь-яких напрямків. Починаючи з півдня, починаючи, ну, з усіх напрямків іде загроза. Бачите, тут навіть отут ніби як Європа, а тут і північ, і південь, і схід. Тобто тут буде відбиття з різних напрямків. Можуть бути проблеми з водою, також воду кипітіть, дезінфікуйте воду. Ну, ситуація буде важка. По всій Україні будуть працювати ППО, але, на жаль, буде і вогонь, будуть і пожежі, будуть і Ну, буде складно дуже. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Все є Україна.